Слобідка намагається контролювати. Відбирає Чебиряк, Чебиряк, удар, один нуль! Ну просто майстер Сергій Чебиряк. один нуль, Благодать поперед. Слобідка намагається контролювати. П'ять польових, проходить переведення, момент Варуша. Варуша рятує, добивання, стійка. Степаненко вибиває, Митник. Як же зараз помиляється Сергій. Що відпрацьовує, проходить передача, Ардашніков разом з Тавакаляном зараз. Не... Сьогодні заряджені лише на перемогу. Тавакалян, Тавакалян проходить двох, Тавакалян пробиває повз ворота, але кутовий заробляє Сергій Ченко. Рибальченко. Можна й пробивати. Варуша. Рятує Микола Варуша. Тут Митник, добивання повз ворота. Невдало зараз пробиває Іван Селюк. Знову Слобідка з м'ячем. Варуша забирає в цьому епізоді Микола. Знову виводять м'яч в цьому епізоді. Рибальченко низом, м'яч сітці. Денис Митник забиває один один. один один стає рахунок. Знову виводять м'яч в цьому епізоді. Іванюк перехопив в цьому епізоді. Степаненко, Івановський. Момент Благодаті, Івановський, Іванюк. Степаненко рятує в цьому епізоді голкіпер Володимир Давій. Степаненко. Степаненко, помилка, перехоплення Слобідки. Тут пресинг дає своє. Степаненко не забиває. Володимир Давій рятує команду. Момент два в один вихід Благодать не реалізовує. Вже контратака Слобідки. Чередник пробиває, Варуша. Ну як зараз Микола склався. Подача праворуч, м'яч виходить за межі ігрового майданчика. Тут Митник пробиває з льоту повз ворота.
Рибальченко. Ширянін. Туди вперед. Проходить це переведення. Момент у Слобідки. Удар. Варуша рятує. Горовий вперед. Момент вище воріт. Селюк. Селюк не вдається зараз прокинути. Володимир Давій на Рибальченка. І постійно намагається запутати захист суперника. Простріл вище воріт. Артур Ширянін пробивав. Пенальті. Удар і м'яч в сітці. два один. Слобідка попереду. Владислав Рибальченко забиває другий гол. Пенальті. Степаненко, Івановський. Праворуч, Іванюк з лівої повз ворота. Іванюк. Шилов. Чебиряк. Помилка! І м'яч в сітці. Забиває Артур Ширянін, три один. Микільська Слобідка попереду. Іванюк. Шилов. Чебиряк. Чебиряк. Передача ліворуч. Степаненко. Засильно на Горового. Рибальченко, Горовий на перехопленні. Чебиряк, Горовий не забиває Руслан. Простріл, Горовий, Шилов. Чебиряк, Степаненко. Степаненко простріл, Горовий не забиває, Ширянін удар і м'яч в сітці. чотири один. Микільська Слобідка попереду. Забив простріл, Горовий, Шилов. Чебиряк, Степаненко. Степаненко. Степаненко праворуч, Чебиряк, Івановський. Момент Ардашніков. Володимир Давій рятує команду. Простріл, Рибальченко, Рибальченко. Стійка рятує Благодать. Не забиває Владислав Рибальченко. Степаненко.
Момент не забиває зараз Благодать. Володимир Давій забирає в руки. І на лівому краю ігрового майданчика Степаненко, Івановський повз ворота. Праворуч Шивов, Ардашніков. Знову на Шивова. Чебиряк, Степаненко, Володимир Давій. М'яч в руках. Удар Шилова. Бере Володимир Давій. чотири один. Ось такий поки що підсумок. Команда Владислава Рибальченка провела один з кращих поєдинків на турнірі. Момент Чередник і п'ятий гол залітає. п'ять один. Стає рахунок. Слобідка забиває п'ятий. чотири один. Ось такий поки що підсумок. Команда Владислава Рибальченка провела один з кращих поєдинків на турнірі. Чебиряк праворуч на Іванюка. Чебиряк. шість секунд. Степаненко. Степаненко пробиває. М'яч сітці. Горовий забиває. два п'ять. Такий підсумок цього поєдинку. два п'ять. Микільська Слобідка виграє. Вітаємо команду Владислава Риб. Чебиряк праворуч на Іванюка. Чебиряк. шість секунд. Степаненко.